Привіт! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні в нашому відео ми будемо знайомитися ближче з собою. Я буду задавати вам запитання, на які, я сподіваюся, ви зможете знайти чесні, відверті відповіді для себе, для того, щоб це могло допомогти вам рухатися вперед, зрозуміти краще себе, рухатися, усвідомити все, що відбувається зараз у вашому житті. Проведемо, так сказати, невеличкий аудит внутрішнього нашого світу. Почнемо. Чому я вважаю, що це потрібно і це важливо? І важливо це робити, знаєте, не один раз в житті, а хоча б іноді звертатися до таких запитань і давати собі чесні відповіді на них. Тому що неможливо рухатися вперед, неможливо досягати чогось, коли є якісь невирішені внутрішні запитання, і коли є не до кінця усвідомлення, а хто є я для себе, чи з чим я себе асоціюю, ем, заради чого взагалі я щось роблю, що відбувається в моєму житті, як я ставлюся до себе, до інших людей, який внутрішній діалог я веду з собою. Насправді ті запитання, які я буду задавати, вони саме будуть відображати той внутрішній діалог, який ви ведете самі з собою. І давайте відразу з вами почнемо. Дуже нестандартне відео, такого формату ще в мене не було, але я сподіваюся, що він вам відгукнеться. Окей. Говоріть чесно, відповіді на ці запитання, які ви зараз почуєте, інакше взагалі це не буде мати ніякого сенсу. Це ви робите для себе, ви можете зупиняти мене, записувати запитання і відразу давати відповіді, або можете зробити це після того, як ви подивитеся це відео. Перше запитання. Чи вірите ви, що невдача є необхідною сходинкою до успіху? Деякі з цих запитань вони будуть прості, так чи ні, але ви можете дати потім розгорнуту відповідь, що саме, наприклад, ви вважаєте успіхом, що саме ви вважаєте неудачею, чому невдача є для вас, як ви вважаєте, важливою для успіху, чи навпаки не є. Друге запитання. Ви сприймаєте перешкоди як виклики, які потрібно подолати, чи як бар'єри, які зупиняють вас? Угу. Тобто перешкоди, які виникають в вашому житті, це бар'єри, які зупиняють вас, чи це перешкоди і виклики, які потрібно подолати? Третє запитання. Чи вірите ви, що у вас є талант і що його можна розвивати завдяки наполегливій праці та відданості? Тобто тут, знаєте, якби двойне запитання. Чи взагалі ви вірите, що у вас є якийсь талант і якісь здібності, так чи ні? І чи якщо так, то чи вірите ви, що за допомогою вашої наполегливої праці та відданості ви можете собі його розвивати? Питання номер чотири. Ви часто шукаєте можливості чи частіше бачите перешкоди?
Можливості чи перешкоди? Чого більше в вашому житті, чого більше ви бачите в своєму житті? Номер п'ять. Ви більше зосереджуєтеся на вирішенні проблеми чи на самій проблемі? Ви концентруєтеся на вирішенні проблеми, вирішенні проблеми чи на самій проблемі? Тобто проблема, яка є, і я на ній концентруюся, ой, так, все так склалося, все от саме отак, що тепер робити чи не робити взагалі. Чи ви концентруєтеся на тому, як вирішити цю проблему? Запитання номер шість. Ви, чи часто ви шукаєте зворотнього зв'язку від інших людей, щоб покращити себе та своє життя? Все тут зрозуміло. Чи шукаєте ви зворотнього зв'язку від інших людей? І заради чого? Щоб покращити себе та своє життя. Номер сім. Коли у вашому житті стаються непередбачувані ситуації, ви підходите до них з яким настроєм? Це буде тривати вічно, чи я можу з цим впоратися? І це не буде тривати вічно. Тобто, коли в вашому житті виникають труднощі, щось іде не так, як ви до цього ставитеся? Це буде тривати вічно, і це неможливо якимось чином вирішити? Чи це не буде тривати вічно, і я зможу з цим впоратися? Номер вісім. Як ви зазвичай реагуєте на зміни у своїх планах? Детально розпишіть тут. Відповідь така відкрита, запитання відкрите. Як ви зазвичай реагуєте на зміну в своїх планах? Номер дев'ять. Що, на вашу думку, є ключовим для збереження позитивного настрою у важкі часи? Що, на вашу думку, є ключовим для збереження позитивного настрою у важкі часи? Добре, наступне запитання. Їх залишилося два. Десяте. Як ви реагуєте на критику та зворотній зв'язок інших людей, особливо коли це не те, що ви хотіли почути? По суті, як ви реагуєте на критику ззовні інших людей? Як, особливо, коли ви не хотіли почути, тобто, да, це те, що ви не хотіли почути. Ну, зазвичай критика є, це саме те, що ви не хотіли почути. Як ви на це реагуєте, як ви це сприймаєте, як ви це асоціюєте, з чим асоціюєте, з собою, приймаєте це персоналізовано чи ні. Оці всі речі, будь ласка, детально пропишіть для себе. І яким чином ви приймаєте рішення та як це впливає на вас. Як ви приймаєте рішення, коли все добре, як ви приймаєте рішення, коли все йде не так, як вам хотілося б. І так, і так напишіть, і як це впливає на вас, на ваш стан. Окей? Це були одинадцять запитань, якими я хотіла з вами поділитися. Я, можливо, їх, я думаю, так, я, можливо, їх напишу в описі до цього відео, для того, щоб вам було простіше. Для тих із вас, хто дійсно хоче дати відповіді на ці запитання.
І що я хотіла додати до цього? Дивіться, ви в своїх відповідях, можливо, побачите багато негативу. Тобто, що ви реагуєте не так, якби вам здавалося, ви робите це, так, що ви насправді там маєте якийсь негативний внутрішній діалог, і це може вас засмутити. І у вас може прокинутися якийсь внутрішній критик і сказати вам, що ой, як все погано в моєму житті, я то вважав, що все не так погано, а тут я дав відповіді на ці запитання, і виявилося, що в мене багато різних негативних думок, внутрішніх коментарів я даю, і це все може вам здаватися, що я ще більше буду невпевненим в собі, і тепер зневірюся в собі, і як мені взагалі тепер рухатися вперед. Але ми з вами тут не для цього. Ми тут не для того, щоб звинувачувати, виправдовувати, не для того, щоб оцінювати себе. Не для цього ми тут з вами зібралися. В мене зовсім інше ставлення до цього. Я, навпаки, дуже з величезною вдячністю, любов'ю та прийняттям сприймаю такі речі по відношенню до себе, по відношенню до інших людей, до своїх клієнтів. Я в цьому бачу момент зросту. Я бачу, що є місце для мого внутрішнього розвитку, для мого зростання у різних сферах життя, в моєму мисленні. І це так фантастично і неймовірно, що є багато ще речей, над якими я можу попрацювати. Це раз. Друге, це те, що ви усвідомлюєте, що все це зараз є у вашому житті і вам хочеться стати краще. Це неймовірно, ви це усвідомлюєте зараз. Більшість людей ніколи не задають собі ці запитання, більшість людей ніколи над цим не, не думають, не працюють, нічого цього не роблять. А ви це робите, ви робите це для себе. Звичайно, що ми не порівнюємо себе тут з іншим, але я просто говорю вам, що ви неймовірні молодці, ви приділяєте час собі, приділяєте час таким важливим запитанням для того, щоб краще зрозуміти себе, свій внутрішній діалог, зрозуміти, чому ж це якесь є фонове незадоволення в своєму житті. І я йду цим шляхом разом із вами. Цей шлях, він, знаєте, тривалістю життя, цей шлях внутрішньої трансформації. У мене також є невирішені якісь там з'являються запитання, над якими я працюю. Я працюю над цим постійно, і я вас закликаю до цього, бо в цьому виражається якість вашого життя, якість вашого світогляду, мислення, який впливає абсолютно на все. Бо маємо ми з вами чітко розуміти, що наше життя в першу чергу відносить, залежить від того, наскільки якісно та як ми сприймаємо себе, ставимося до себе і до інших людей, і до світу взагалом. І ніхто не може це змінити за нас, розумієте? Ні зовнішні обставини, ні гроші, ні успіх якийсь зовнішній, ні матеріальні речі не можуть сприйм... змінити ваше самосприйняття. Ніхто не може зробити, ні ваш партнер, ні діти, ні друзі, ніхто не може зробити це за вас. І скільки б любові вони вас не вкладали, скільки б там, підтримки, всього-всього вони в вас не вкладали, якщо ви не вірите в себе, якщо у вас є негативний внутрішній діалог, вони не зможуть цього дати вам настільки, щоб ви почали себе цінувати і сприймати себе таким, яким ви є, і працювати над собою, змінити ваше самосприйняття. Не зможуть ці люди, скільки б вам вони цього не дарували, розумієте, з любові і так далі. І не зможуть зробити вас задоволеним, і не зможуть зробити вас щасливим. Скільки б у вас не було грошей, якої б кар'єри ви не досягли, якщо ви є незадоволені собою, і у вас є відповіді негативні на ці запитання, і у вас є внутрішній негативний діалог, який постійно вас переслідує, ви ніколи не будете задоволеними. Ви можете здаватися задоволеними, ви можете здаватися щасливими, а ви ніколи не обманете себе. Якщо ви зараз дивитеся це відео і це про вас, ну ви ж знаєте відповідь. Ви не зможете обманути себе, бо ви прийшли, можливо, навіть на цей канал із-за того, що ви відчуваєте якесь незадоволення, непорозуміння всередині себе, і ви хочете це вирішити для себе. Тож я вас вітаю. Це неймовірний, е, неймовірний старт для вас зараз, неймовірна точка росту, розуміння, усвідомлення цього всього і як можливість зростання, можливість усвідомлення і зміни свого мислення. От, ем, звичайно, що далі є важливим для нас те, що ми не просто це усвідомлюємо, не просто прописали це все і усвідомили, подивилися на це, зрозуміли, о, класно, окей, я можу це змінити, я можу стати краще. Щоб ви реально робили щось для цього, щоб ви реально працювали над собою, над своїм мисленням, над тими негативними установками, інструкціями, принципами і так далі, страхами, упередженнями, що є у вашій голові, у вашому мисленні, щоб ви над цим працювали. Тому що у вас є потенціал, у кожної людини є свій потенціал, неймовірний, фантастичний, але є іноді моменти, які нас обмежують, стримують, і ми не можемо рухатися вперед. Тож я дуже б хотіла і бажала, щоб ви в собі цей потенціал розвивали, позбавляючись від того всього непотрібного, яке вас стримує. І, звичайно, що це довготривала, кропітка робота, але неймовірно цікава, найкраща робота на світі, особисто для кожної людини, це розвивати себе внутрішньо, позбавлятися цього непотрібного, розвивати свій внутрішній потенціал, свою внутрішню силу і зміцнювати свою внутрішню опору, яку кожен із нас має, і розвивати її в собі, впевненість в собі і так далі, і так далі, і так далі. Розвивати в собі відповідальність і інші чудові, неймовірні речі. Звичайно, ви можете робити це самостійно або звернутися до спеціаліста, робіть це. Це так класно і чудово. Я зараз усвідомлюю, як класно, коли я бачу людей, які дають відповіді на такі запитання, якісь такі важливі, ключові, і в них є оця точка для росту, вони це усвідомлюють і вони рухаються вперед. Це так класно, це так фантастично, просто для мене це усвідомлення. Я дуже радію за вас, чесно. І Тримаю за вас кулачки, щоб ви робили це, ви продовжували рухатися вперед, не дивлячись ні на що. І на моєму каналі є дуже багато відео, які вам також можуть допомогти на цьому шляху. Будь ласка, дивіться їх. Якщо ви знаєте когось, кому це важливо почути зараз, будь ласка, поділіться цим відео, поділіться лінком. Я хочу нагадати вам лише, що вибір завжди за вами, пам'ятайте про це. Обіймаю вас, бажаю вам чудового, гарного, вільного дня і до зустрічі наступного тижня.